Арена Львів запрошує вас до Львова. Шахтар Колос Ковалівка. Сьогодні ось такий матч. Зробимо прогноз, розберемо Шахтар, Колос Ковалівку та зробимо прогноз по даному поєдинку. Тож матч, по-перше, відбудеться завтра, 18:00 за місцевим часом в стадіоні Арена Львів. Ось дуже важливий матч як і для Шахтаря, так і для Колос Ковалівки. Давайте це взагалі по порядку. Розпочнемо з очних зустрічей. Тут тотальна перевага Шахтаря. За останні 5 матчів команди зіграли 5 поєдинків, одна нічия, 4 перемоги донечан і 0 перемог у Колосу Ковалівка. У 21-му році 0-0, 3-1, тут таки Шахтар, у 22-му 3-0, 1-3, 23-й. І в 23-му, ось у першому колі, 27-го цього у нас, господи, як же це місяць, <laughs> господи, забув, чесне слово. Ось серпень. Серпень. <laughs> 27 серпня 2-0 Шахтар Ковалівці здолав Колос Ковалівку. Друга та восьма команда чемпіонату грають. У донечан 37 балів, у Ковалівки 28. Ось Шахтар, в принципі, непогано виграли Кривбас 5-2, але з олександрійцями зіграли в нічию. Ось Колос Ковалівка, до речі, один матч програла та один виграла. Шахтар грав з Марселем Олімпік, як ви знаєте, вилетіли ми від Олімпіка. Ось з олександрійцями була нічия 0-0, але Шахтар зарахувала автоматичну перемогу 0-3. Ну і ось перемога над Кривбасом. Ось і зараз Шахтар лідер одноосібний за втраченими балами в Україні. Ковалівка після повернення виграли Верес 2-0, але програли Руху 0-1. Ось ця поразка трішки побила по амбіціям ковалівці. Друзі, я не знаю, як там ви думаєте, але справді матч дуже важливий. Колосу Ковалівки потрібна лише перемога для того. І, до речі, якщо ковалівці виграти, вони Ворсклу зможуть потиснути на восьму позицію, а самі вийдуть на сьому, якщо виграють. Ну, а Шахтарю треба вигравати для того, щоб повертатися на першу позицію. Якщо Шахтар завтра виграє, то Шахтар одноосібно вийде на першу позицію та потисне ОСК Дніпро 1, хоча дніпряни завтра також грають з Рухом. Я неправильно виразився, якщо дніпряни свій матч не виграють, тоді так, тоді донечани в рамці перемоги зможуть вийти на чисту першу позицію. Ось, друзі, то Шахтар Донецьк. Знаєте, останні матчі Шахтарю з одного боку легко вдавались матчі по рахунку, але все-таки не так там все було і легко. Колос Ковалівка проблеми та Шахтарю створювали. Взагалі Колос Ковалівка хоче грати в атакувальний, стильний футбол. Ось. Очевидно, що Шахтар буде грати першим номером, буде більше володіти м'ячем донецький Шахтар, буде грати донецький клуб з позиції сили. У мене жодних навіть Питань по цьому плані немає. Але все-таки контратаки Колос Ковалівка, все-таки, я думаю, буде створювати певні проблеми. Шахтарю, взагалі Шахтарю важко грати проти таких команд, як Ковалівка, Олександрія. Тобто проти Полісся було дуже важко грати. Ось. Тобто команда, яка закривається низьким блоком, сидить у захисті, ну проти таких команд дуже важко, звичайно, грати. Дуже важко. Ось, якось так. До речі, Динамо, яке втратило сьогодні очки з Вересом, подарувало Шахтарю таким чином шанс для того, щоб одноосібно посісти першу позицію саме по втраченим балам. А ось, тому <laughs> насправді такий просто якесь неймовірне везіння зараз Шахтаря, автоматичну перемогу їм дали. Верес на останніх секундах забив. Просто і справжня <laughs> казка така для донечан. Ось, Арена Львів, вболівальники будуть присутніми на завтрашньому поєдинку. Ось, для Шахтаря це другий поспіль домашній матч проти Кривбаса. Шахтар мені дуже сподобався проти Кривбаса. Кривбас Шахтар переміг абсолютно по ділу. Розгромили підопічні Пушича Кривбас, який, до речі, також, як і Ковалівка, в принципі, в непоганій був формі. До цієї пори. Да, так, а так Шахтар виграв і все, і повернув собі лідерство в таблиці України. Друзі, що думаю? Ну, по-перше, Шахтар забиває 34 голи, Шахтар забив, хоча давайте віднімемо це 3, яке автоматично присадило 31 м'яч, давайте будемо рахувати. Ось, але все одно 31 гол це нормально. Так, 5 Кривбасу то забили, покращили таким чином собі результативність. 15 пропущених м'ячів у Шахтаря, тільки у Полісся менше. Ось. То одна з найкращих оборон у Шахтаря. Ковалівка. О, ні, перепрошуйте. А, ні, ось це Ковалівка. Ковалівка взагалі має супер перформанс. 13 забитих м'ячів, 11 пропущених. Найкраща оборона у Колос Ковалівці. Просто якась супер оборона. Але 13 лише забитих м'ячів. Команда взагалі дуже мало забиває, але при цьому дуже мало пропускає. І в мене вже просто висновок іде, що ковалівці будуть робити все можливе. Тобто, я думаю, гольового футболу не буде. Шахтарю буде нелегко. Думаю, важко буде Шахтарю. Ось, знаєте, що я думаю? Я думаю, перша команда все-таки не програє. Все-таки я віддаю перевагу Шахтарю. Як би Шахтарю складно не було проти цього Колоса, але все-таки Шахтар, я думаю, як мінімум не програє цей поєдинок. Як мінімум не програє Шахтар у завтрашньому двобої з ковалівцями.
Ось, я не буду казати, що буде команда забити, тому що я думаю, що голів буде мало, я не сильно вірю, що у нас буде перестрілка, я хочу б так перестрахуватися. Взагалі я не виключаю нічиї 0-0. Такого сценарію також виключати не треба. Ось, Шахтарю буде нелегко точно. Але думаю, все-таки Шахтар не програє. І другий прогноз буде, все-таки, думаю, гол заб'є Шахтар. І виграє мінімально. Десь 1-0, можливо, 2-0. Ось, тобто перемога буде така, знаєте, на морально малі вихили. Думаю, що так воно і буде. Тому мій прогноз на завтрашній поєдинок — це перша команда Шахтар Донецьк не програє, і плюс вірити, що Шахтар як мінімум один гол заб'є в ворота ковалівців. Рахунок десь 1-0. Прогнозую перемогу Шахтаря з рахунком 1-0. Ось так. Ну, можливо, 2-0. Але я не вірю, що там буде сильний якийсь гулєвуд м'ячів. Ось такий прогноз получився, то Шахтар не програє та заб'є як мінімум один м'яч. І переможе або 1-0, або 2-0. Ось такий мій прогноз на даний поєдинок. Або, можливо, в крайньому випадку нічия 0-0. Ось так. Але, думаю, все-таки ковалівці просто віддадуть м'яч Шахтарю і будуть весь матч захищатися. В принципі, статистика таки показує. Ну добре, друзі, ось таке в мене вийшло відео. Кому сподобалось, поставте лайк, напишіть будь-який приємний коментар. Подивимось завтра, що буде. Всім до побачення, всім пока.